Метапневмовірус. Під час нинішнього епідемічного сезону, окрім традиційних гострих респіраторних захворювань, українців підстерігає ще й цей збудник. Якою є оперативна епідситуація на Буковині та чим загрожують віруси, які на слуху в чернівчан, довідувалися журналісти Т В А.
На Буковині було зафіксовано перший випадок захворювання на метапневмовірус. Це гостре респіраторне вірусне захворювання викликає тривогу та занепокоєння серед буковинців. Звісно, усі переймаються, згадуючи епідемію ковід. Однак, за словами очільниці обласного центру контролю та профілактики хвороб, ситуація залишається контрольованою. А метапневмовірус людини є рутинним збудником, який регулярно циркулює в Україні протягом кожного епідемічного сезону.
Суть в тому, що впродовж кожного епідемічного сезону в рамках дозорного епідеміологічного нагляду ми забезпечуємо вірусологічний моніторинг за циркуляцією вірусів, які обумовлюють гострі респіраторні вірусні інфекції. Впродовж цього епідсезону ми виявляли не лише метапневмовірус, який зафіксовано в грудні дві тисячі двадцять четвертого року, але й аденовіруси, риновіруси, ер ес-віруси, парагрип, вірус типу Б. Для чого ми це робимо? Ми це робимо для того, щоб розуміти, які саме збудники циркулюють, для того, щоб мати змогу прогнозувати епідситуацію, а також надавати належні рекомендації, які дадуть можливість утримати епідемічну ситуацію під контролем.
Даний вірус належить до респіраторних вірусів, які уражають як верхні, так і нижні дихальні шляхи. Цей вірус може викликати захворювання у людей будь-якого віку. Проте найбільш уразливими групами є маленькі діти, літні люди, особи з хронічними захворюваннями або ослабленим імунітетом.
До груп ризику належать немовлята, діти віком до одного року, а також особи віком від шістдесяти п'яти років. Тому ми завжди рекомендуємо всім, хто належить до груп ризику, щеплюватися для того, щоб мінімізувати ризики від перенесеного грипу.
Основний шлях передачі вірусу – крапельний. Зараження може статися під час контакту з інфікованою людиною через кашель, чхання або навіть спілкування на невеликій відстані. Також вірус може потрапити до організму через забруднені поверхні або предмети. За словами Наталії Гопко, симптоматика цього вірусу є типовою для гострих респіраторних інфекцій.
Це нежить, це кашель, це може бути затруднене дихання, може бути підвищена температура. Підвищення температури може бути до високих цифр, може бути до не дуже високих цифр. Але в будь-якому випадку ми завжди говоримо про необхідність звертатися за медичною допомогою до лікаря для того, щоб вчасно і ефективно отримати лікування.
До слова, ситуація з метапневмовірусом є рутинною і не становить загрози для широких верств населення, заспокоюють епідеміологи. Вірус є традиційним збудником, який циркулює в Україні та багатьох інших країнах щороку. Наталія Гопко радить буковинцям дбати про своє здоров'я та зміцнювати імунітет, щоб захистити себе та своїх близьких у цей епідемічний сезон. Діана Добинда, теми дня, ТВА.